Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні нас чекає ось така система у рубриці «Задачі зі старих зошитів». Ну, нелегка система. Спробуйте натиснути паузу і спробуйте її розв'язати. Ну, почати треба з того, що якщо ми подивимося і спробуємо знайти область визначення системи, область визначення системи, то х в третьому на y більше або дорівнює нуля, y в третьому на х більше або дорівнює нуля. Таким чином ми приходимо до думки, що перше, х і y нулями бути не можуть. Раз. Друге, х і y – це числа одного знаку. Або обидва додатні, або обидва від'ємні. Х, я так і напишу словами, х і y – числа одного знаку. Таким чином є необхідність розглянути два випадки. Причому другий теж треба розглядати. От давайте я трішечки пофантазую. Якби в мене друге рівняння було х плюс y дорівнює п'ять, було б дуже класно. Х менше нуля, y менше нуля не потрібно було б розглядати. Але це не так, <laughs> на жаль. Тому, коли ми з вами будемо розглядати х більше нуля, y, х більше нуля, y більше нуля, нам треба буде акуратно попрацювати з першим рівнянням. Давайте я це все зараз пророблю. Чисельник і знаменник кожного із дробів є числами додатніми, ми можемо абсолютно спокійно написати ось у такому вигляді. Ми можемо привести до спільного знаменника. Ну, до речі, спільний знаменник я можу і перемножити ці корені, можу і не множити, можу так записати. Корінь із х в четвертому мінус корінь із y в четвертому. Потім корінь із х четвертому це просто х квадрат, модуля можна абсолютно не писати. Він нам тут не треба. І, в принципі, прийшов час згадати, що в нас є і друге рівняння. І тоді я напишу систему, яка утворилася наступним чином: х мінус y на х плюс y, що ділиться на корінь із х, корінь із y, шістдесят п'ять шостих. І наше друге рівняння, яке нікуди не дівалося, х мінус y це п'ять. Ну, так це нас дуже влаштує, тому що замість х мінус y ми підставимо п'ять.
Потім ми, я вже друге рівняння знову таки не чіпаю, і ми можемо, ну, по-перше, на п'ять поділити, да, тринадцять шостих. Головне, що ми почленно можемо поділити х на корінь із х на корінь із y, плюс y на корінь із х на корінь із y дорівнює тринадцять шостих. Тобто корінь із х на корінь із y плюс корінь із y на корінь із х це тринадцять шостих. Корінь із х і на y плюс корінь із y на х це тринадцять шостих. Ну, прийшов час для заміни. Корінь із х на y це t, де t більше нуля. T плюс один на t тринадцять шостих. Ну, я цей лайфхак вже колись показував. Колись показував. Я тринадцять шостих подаю як три других плюс дві третини. І t знаходжу зразу. Т один, Т три других, Т два, дві третіх. Давайте кожне з цих випадків доведемо до кінця. Якщо Т один три других, це означає, що корінь із х на y три других, це означає, що х на y це дев'ять четвертих. Отже, ми маємо систему. Х на y дев'ять четвертих, а х плюс х мінус y п'ять. Ну, це нам дає, тобто я вже не буду детально розказувати, це х дорівнює дев'ять, y дорівнює чотири, там лінійна система буде, все, розібралося. Друга ситуація. Т два дорівнює дві третини. Тоді корінь із х на y дорівнює дві третини, х на y дорівнює чотири дев'ятих. І ми маємо систему х на y чотири дев'ятих, х мінус y п'ять. І звідси ми отримаємо х мінус чотири, y мінус дев'ять. І ця ситуація нам не підійде, оскільки ми з вами розглядаємо поки що х більше нуля, y більше нуля. Тобто це не задовольняє умову х більше нуля, y більше нуля. Отже, перший випадок для даного рівняння, для, ну, скажімо, для даної системи ми повністю розглянули. Тепер ми, я скопіюю цю систему, і ми маємо розглянути другий випадок, коли обидва вони від'ємні. Ну, розглянемо, але акуратненько. Другий випадок, х менше нуля, y менше нуля. І в цьому випадку корінь із х третьому на y це корінь мінус х третьому на корінь із мінус y, і так само другий. Тобто ми приходимо ось до такого рівняння.
Після того, як ми це рівняння спростимо, відповідні дії зробимо, отримаємо ось таке, підключимо систему і побачимо абсолютно ту саму ситуацію. Х плюс y на корінь із xy дорівнює шістдесят, тринадцять шостих. Наскільки я пам'ятаю, да, тринадцять шостих. Але ж ми розглядаємо випадок, коли х менше нуля і y менше нуля. Тому чисельниками із нам, чисельником нашого дробу чисельник є від'ємний, і дане рівняння розв'язків не буде мати за умови, що х менше нуля і y. Таким чином, єдина пара дев'ять чотири йде у відповідь, і на цьому цей номер закінчується. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. І до побачення.